Just tell me one thing.
Денисе, скажи мені одну річ. Як жити це життя після тридцяти?
You're going out there to destroy them, right? Not to study, not to
Як піднятись зранку, щоб не боліла спина та сраних думок про усе на світі?
but to wipe them out.
А хуй його зна! Ну що, дівчатка, як настрій? Каву випили, да? Поїли, да? Посрали, да? То не обістріться зараз. А тепер усі на тролейбус космічний та полетимо у пиздарі. Будь ласка, пред'явіть проїзний документ кондуктору або перевірнику. Планета Житомир сімсот тридцять один. Де тут сісти, бля? Заброшена фабрика носків планети Житомир. Оце то тут смердить. Хода легенда, якщо довго носити житомирські носки та не знімати, вони оживають. І ці потвори знищують людей та розмножуються, створюючи нових людей. О, дивіться, тут дитина. Та дитина продюсера, хай знімається вже в фільмі. У мене є перечуття, що нам тут усім глина. Та усе добре, отвічаю. Та подивись на цей датчик і ще цей сморід. Не засоряй ефір. Сраний генератор. Я на автоматі вчилась їздити, срана механіка. Це був лівий носок. Ця дівчинка відіграла краще, ніж ви усі. Тр-тр. У нас тут блекаут. А що таке блекаут? Я з Румунії приїхав. Ці носки тут повсюду. П'ятиметрові житомирські носки. А це королева усіх смердючих шкарпеток. Панталоні. Шкарпетки. Цього разу це війна. Господи, що за бред?